Друзі, всім привіт! З вами Село Це Круто. Сьогодні у нас прийшла посилочка, дуже цікава. Ми її очікували вже протягом певного часу з агромаркету. Тут весь перелік того, що ми будемо садити в цьому році. А що саме? Накладну я вже витягнув, вона вам не цікава, там нічого такого. З попереднього року вони оновили у нас коробку, тепер вона в зеленому відтінкові. Тоді була вона ось така, як з цієї сторони. І з других нововведень вони додали посібник садівника. Тут таке перечень, що потрібно, як садити і тому подібне. Там, ну, класно зробили вже на ура, скажімо. Що нам приїхало цього року? Так як ми попали на розпродажу, ми замовляли в основному насіння, але також ще по дорозі я взяв собі два товари з 100% майже знижкою. Перший товар, який покажу вам, це 100% знижка була виноград Богатяновський. Ось такий виноград. Тепер дивимося далі. Другий саджанець, який я замовив, тут знижка була 90%. Це у нас кизил Олена. Кизил Оленка. Ось такий кизил у нас. В кого він є в наявності, напишіть в коментарях, що він, як він хорошо себе плодоносить, скільки показує врожай і тому подібне. Ось такого розміру саджанець прийшов. Ну, доволі непоганий, скільки тут десь метр є, в принципі. Більше нічого не можу сказати про нього, бо, ну, не знаю, що і як. Будемо садити, побачимо. У нас в селі на ділянці є також кизил, не знаю, що за сорт, але останніх роки 3-4 він поражається морозом і його практично немає. І ось саме цікаве, що в нас прийшло все в цьому коробочці. Що в нас? Квасоля Рубін. Почнемо з неї, з першого, що і як. Хто садив її, напишіть в коментарях. Кукуруза попкорн. Ну, ми її використовуємо, там один пакетик купляємо на рік і його вистачає з головою. Дині ми оновили, ті рази були якась ананаска і тому подібні. Амал був, а ось це вже нові сорти я взяв собі. Угорська диня. Дві пачечки взяв, побачимо, що воно себе буде представляти. Ось такі, хто всі насіння, яке я показую, в кого воно є, напишіть в коментарях, що воно і як воно себе показує в наших широтах Центральна Україна. Так, угорська диня, ми її показали вам. Кавун бочка меду, також дві пачечки замовив його. Ось такий, Кавун. Торпеда, скажімо так. Потім у нас йде буряк. Буряк циліндра, оці такі продовгувасті. Ми одного року їх садили. Вони народили нам були доволі непогано. Це був 22 чи 23 рік, не пам'ятаю точно. Народили, але чомусь ми їх більше не садили. Ось захотів я ще раз попробувати. Можливо, буде все добре. Морква. Морква, європейська морква. Не знаю, нічого про неї не можу сказати. Морква як морква. Помідори. Помідори новеньких сортів понабирав. В основному все новенькі сорти, нічого такого аж старих сортів не брав, в принципі. Все новенькі сорти. Помідори Пізанелло да Брускета. Не знаю, що це таке. Побрав по одній пачечці, 25 відбірних насінин. Ну, якось так. Ще й доволі якийсь виготовник «Сонячний березень». Не знаю, хто це такий, але щось новеньке. Оце отакі от томати у нас. Потім маркіза рожева в чорному. Ось такі томати. Кальвадос. Не знаю, вона мені більше схожа до Дебарао чорної. Потім зірка Техасу. Ось такі. Великий смугастий кабан. Також до Дебарао він мені дуже схожий. Побачимо, що воно собі покаже в наявності. Так. Огірки. Фісташкове гроно F1. Ну, не знаю, що це таке, але побачимо. Потім тут у нас іде морква. Доволі цікава якась така морква, як непонятно. Ось так. Мерехтіння сонця. Буде прикольно, якщо вона вродить, що і весь цей буде різних кольорів. Кабачок кущовий ранньостиглий, ну, тут нічого не можу сказати. Кабачок античний італійський. Також нічого не можу сказати. Все нове сорти і тому подібне. Замовив перше редиску, ніколи практично ми її не садили. Тут в селі садилася редиска, а тут не садилася редиска. Томат американський синій. Бачив я про нього відеоролики, так, він родить синій, але на це впливає дуже багато моментів, таких як регіональність і тому подібне. Ну, побачимо, що воно в нас буде показувати. Перець бугай, три пачки взяв перцю бугая, бо я перець дуже сильно люблю. Якось так. І ось тут у нас огірок лялюк. Не знати, чому це таке. І круглий червоний темно буряк. Ось таке насіння.
Ось тільки воно у нас було, стало точніше. Так, що скажу? Побачимо, будемо вирощувати, що воно нам буде показуватися. Буду показувати в міру можливостей посадку, висадку, що і як буду, за чим садити. Зараз буду замочувати перець бугай, ну це вже буде в наступному відеоролику. Все своє ці, як це сказати вам, показав, що в мене цього року буде, і все. Слідкуйте за каналом, пишіть коментарі, в кого яка розсада, що садите, що, ну, і тому подібне. Все, очікую, хочу почитати, відписати, що знаю, що не знаю, буду вчитися разом з вами. А також по кизилу відпишіть, в кого є такий. Ну і тому подібне. І за виноград також. Лайк, підписка на канал. Заходьте на наш сайт farmvi.com.ua, а також на сайт villagelife.biz. Два сайти продублюю в описі та в закріпленому коментарі. Також можете заходити на сайт нашого партнера Агромаркет за закріпленим посиланням. Вам, як першому людині, яка зайшла на їх сайт, буде знижка в розмірі 200 гривень як бонус для початківця при першому замовленні. Все, дякую за перегляд, всім гарного, чудового дня та файних врожаїв у 2025 році. Всім пока.